На цьому етапі хочеться заключати договори, меморандуми про спільну реальну співпрацю.
Сильні, коли разом. В умовах війни українські громади щодня стикаються із значними труднощами. Зокрема, у складних умовах опинилися громади Сумщини та Чернігівщини. Це громади, які були в окупації або оточенні ворога та які досі перебувають під постійними обстрілами. Та попри це вони вистояли і наразі відновлюються. Щоб підтримати економіку, знайти нові можливості та активізувати громади у пошуку додаткових джерел фінансування, громадська організація «Розвиток бізнес-сектору України» реалізовує проєкт «Розвиток грантової спроможності органів місцевого самоврядування та бізнесу». Проєкт реалізовують в межах грантового конкурсу «Посилення громадської участі в процесах раннього відновлення на звільнених територіях», який адмініструється ІСАР «Єднання» за підтримки фонду «Партнерство за сильну Україну», що фінансується країнами-партнерами. Спершу представники місцевого самоврядування Сумщини та Чернігівщини вчилися писати грантові заявки, а днями завітали на Прикарпаття, де відбувся триденний стаді-тур. Учасники відвідали Івано-Франківську, Коломийську, Білоберізьку та Калуську громади, а також єдиний у світі музей писанкового розпису, інтерактивний музей «Місто і зброя» та етнографічний гуцульський музей старожитностей.
Для чого це і що ми хотіли показати? Це такий практичний кейс для налагодження певного партнерства, оскільки ми розуміємо, що в сьогоднішній час дуже важливо бути єдиними і мати якісь певні спільні напрями для того, щоб десь економічно зростати, відновлюватися, залучати відповідні ресурси.
Громади, в яких побували наші колеги з Чернігівщини, Сумщини, вони різні по своїй наповненості, як жителями, так і по площі. Але поряд з тим ми хотіли показати, як великі громади і працюють, і залучають грантові урядові програми, так само, як це роблять і малі громади. Основне завдання, я рахую, цього проекту – зблизити наші громади внутрішньо в Україні. Є прифронтові, в яким сьогодні складно, і є наші тилові громади. І зараз оцей баланс підтримки, допомоги, навчань якраз може можливість посилити наших партнерів з прифронтових територій і дати їм можливість для нового розвитку.
Війна має значний вплив на економічну, соціальну та культурну сфери. І для громад наразі найважливіше – це залучитися партнерами та перебрати від них досвід. Зокрема, в Івано-Франківській, Коломийській та Калуській громадах учасникам презентували успішні кейси написання розвиткових проєктів, співпраці з бізнесом та залучення міжнародних коштів задля розвитку громад.
Я думаю, що ми повинні зустрічатися частіше для вирішення проблемних питань, тому за круглим столом ми маємо можливість розглянути, що у нас є спільного, що відмінного, і ми маємо можливість сьогодні презентувати область, ті унікальні проєкти, які діють тільки в нашій області.
Чернігівщина, Сумщина достатньо громади, які дуже часто обстрілюються, особливо якщо прикордоння взяти. Але незважаючи на це, ми повинні максимально сьогодні зшивати країну, максимально робити її єдиною. І тому такі зустрічі дуже важливі Обміну досвідом дуже важливі, щоб секретарі, голови громад, депутати обмінювалися цим досвідом і реалізовували проекти. Ми презентували міжнародні проекти, тому що зараз можливості міжнародних проєктів збільшилися і реалізацію міжнародних проєктів, а також питання роботи з ветеранами війни, військовими, тобто це є дуже важливо.
Чим добра ця наша співпраця, тому що зараз дуже багато грантової діяльності направлено на роботу з декількома містами. Тобто можуть бути різні транскордонні співробітництва і, наприклад, ці грантові проекти передбачають, щоб були інші міста-партнери долучені до того грантового проекту, і тоді легше вигравати їх. Розвиток може лише зараз бути в основному, ну, я так називаю, грантової діяльності, тому що, ну, на жаль, бюджети зараз обмежені, немає того рівня доходів, які були зараз.
Впевнені, що навіть під час війни можна знаходити якісь можливості, аби продовжувати залучати інвесторів чи безповоротні інвестиції в громади. В нас спільні проблеми, у нас дуже багато спільних проблем. Просто так само, як ми вчимося в когось, ми намагалися сьогодні розказати про те, як ми знаходимо можливості, аби їх вирішити.
Окрім того, представники місцевого самоврядування Сумщини та Чернігівщини завітали в одну з найпрогресивніших гірських громад України – Білоберізьку. Тут їх занурили в гуцульські традиції та презентували центр надання адміністративних послуг, який створений за європейськими стандартами.
Верховинщина, Івано-Франківщина досить багато тепер приймає релокований бізнес, який змінює дислокацію в зв'язку з війною. Ті громади, які сьогодні у нас у гостях, вони можуть взяти досвід щодо туризму, надання послуг. Ну і, звичайно, ми розуміємо, що наші громади також мають можливість взяти щось цікаве, те, що нема у нас.
Я думаю, що всі громади, якщо вони коли почнуть комунікацію між собою, це є найперша комунікація. І воно набагато краще любу проблему і навіть цю війну вирішити.
Радниця голови Чернігівської ОВА Тетяна Ясочко знайшла для себе на Прикарпатті чимало ідей та, наприклад, планує зайнятися навчанням проектного менеджменту для представників органів місцевого самоврядування.
Сьогодні я дуже щаслива, що я мала нагоду завітати на Івано-Франківщину в особливий край, особливі емоції. Війна принесла багато горя, але вона принесла і багато ресурсу. І не скористатися цим ресурсом, ну, це як мінімум буде неправильно. І тому зараз ми робимо все для того, щоб громади навіть на мінімальному рівні могли писати проекти, заповнювати правильно проектні заявки. Це дуже важливо, бо донор сьогодні саме потребує цього і каже, що нам потрібні грамотні заявки, нам потрібні грамотні проекти. На цьому етапі хочеться заключати договори, меморандуми про спільну реальну співпрацю. Бо сьогодні ми почули: ми вам допоможемо, ви звертайтеся, давайте разом співпрацювати. Ну, це просто класно.
І я завжди казала, і це просто девізом має бути нашої країни. Ми сильні, коли ми разом.
Важливо те, що попри різну специфіку регіонів та відмінну ситуацію, учасники стаді-туру бачать і схожість громад Сумщини та Чернігівщини з громадами Прикарпаття.
Деякі з ідей ми також паралельно впроваджуємо, але я вже побачив, як це працює. Скажімо, і ситуаційний дата-центр безпековий, як це працюють поліцейські офіцери у громадах Прикарпаття, індустріальні парки – це ті проекти, які також ми паралельно, от ми навіть на одному етапі зараз знаходимося з громадами Прикарпаття, коли будемо обирати керуючі компанії, але, звичайно, у нас більше ризиків, але крім того, це все рівно ті елементи, які треба брати.
Топова ланка керівництва громади має побачити, як вже реалізуються успішні проекти, як реалізуються, як живуть громади, які співпрацюють в програмах міжнародної технічної допомоги. Це дуже цінно, і тому взагалі я думаю, що це все дуже корисно, і громади наші будуть відновлюватися однозначно.
Сьогодні для українських громад важливо знайти нові можливості та побачити, що попри війну є перспективи для розвитку. На Прикарпатті учасники стаді-туру це побачили та зазначили, що готові співпрацювати задля збереження та розвитку громад.
У нас мета одна – розвиток наших громад. Ми і телефонами обмінялися, і вчора, і в Коломиї. Ну, тобто, я думаю, що навіть вже сьогодні наші відділи починають телефонувати до... Тепер, можливо, знайдемо якесь партнерство між громадами. Тобто, ідей дуже багато, і те, що побачили, дуже корисно.
Будемо комунікувати з цими громадами, з цими людьми, і це для нас дуже важливо, тому що проектний менеджмент, він якби це нове, на це людей не вчать, і потрібно якось виходити з цієї ситуації.
Ми побачили різнопланові громади від великої громади обласного центру, де проектна робота на дуже високому рівні, до маленької громади гірської, яка теж може похвалитися своїми реалізованими проектами. Я сподіваюся, що після цих декількох днів перебування на Івано-Франківщині в голів громад з'являться нові ідеї щодо розвитку їхніх громад, налагодиться співпраця із громадами Івано-Франківщини, яка потім уже може вилитися в конкретні проекти.
А наступним етапом проєкту «Розвиток грантової спроможності органів місцевого самоврядування та бізнесу» буде інвестиційний онлайн-форум для громад Сумщини та Чернігівщини.